Що робити, коли все йде вниз по наклонній? Є якась криза, щось не вдається, що хочеться, розлучення, звільнення, кризи в здоров'ї, хвороби. Що робити? Мене звати Кароліна, я енергоцілитель, енергопрактик, духовний наставник, ченнелер. І до мене звертаються люди з різними запитами. Від втоми, втрати сенсів, коли не приносить задоволення і грошей та роботи, яка раніше подобалась, після розривів стосунків, щоб відновити опору в собі, енергію до дій і до продовження свого життя і вибору себе в цьому житті. І зараз хочу поговорити про те, що ж таке відбувається, коли і що з цим робити, коли все йде не так, як ви собі хотіли, як ви собі бажали. І хочу сказати, що життя, воно дуже мудре. І коли щось не відбувається, як я того хочу прямо зараз, значить, у життя є якийсь інший сценарій, кращий, ніж я собі придумала в голові, ніж я собі думаю, що має бути правильно, ніж я вирішила, що я можу щось сама, наприклад. І дуже важливо бути в контакті зі світом, з іншими людьми, зі світом, з ситуацією і бачити, розуміти, що ось ця ситуація, яка зараз відбувається, не просто так. І що це веде до кращого, до того, щоб я щось зрозуміла і щоб знайшла краще для себе, що відповідає моїм сенсам, моїй місії душі, моєму призначенню, покликанню в цьому житті. І що насправді, якщо щось валиться, постійно не виходить і таке інше, і якщо десь двері зачиняються, то значить, що вони десь відкриваються. І дуже важливо це помітити, поспостерігати, помітити, а де зараз відчиняється. Куди мене зараз світ веде, що в мене люди запитують, яких рекомендацій в мене питають, що відбувається в моєму житті, що мені люди кажуть, що я бачу на білбордах, що написано, які мені всередині приходять ідеї для реалізації. І йти за ними, реалізовуватись, помічати, що я люблю, що мені приносить задоволення, де моя енергія росте, коли що я роблю, коли що я говорю, де в мене багато енергії. І говорити це, проявляти це, піти в це. І побачити, де двері відкриваються. Тому що саме там мені потрібно бути. І буває таке, наприклад, жінки планували собі якусь там реалізацію, розширення, якісь там бізнеси і таке інше, але тут вони вагітніють, наприклад. І здається, що а що тепер робити? Все, що я собі там планувала, воно Ну, от зараз все змінюється, я не зможу цьому приділяти увагу, що зараз дитина. А що, якщо дитина – це навпаки твій прискорювач до того, що ти хочеш? І якщо б не дитина, то ти б довше йшла до того, що ти хочеш, до бізнесу і розширення, що дитина – це як проміжний крок до чогось дуже важливого. І що дитина не заважає цьому, твоїм планам, просто ти йдеш трошки іншим шляхом і, можливо, навіть, і скоріше за все, коротшим, ніж ти йшла без цього. І життя мудріше, воно знає, і що з дитиною саме приходять можливості дуже часто до розширення, до відкриття бізнесу, до якихось нових можливостей, до розкриття надздібностей в собі, до якихось нових якостей в собі через цю дитину. І з кожною дитиною це нові якості розпаковуються. І, відповідно, нам <laughs> буває, здається, що щось неправильно, не так, і все рушиться, там звільнення, розлучення і таке інше, але насправді це веде нас до чогось більшого і важливішого. І буває, що коли приходять, наприклад, люди і кажуть, що в мене там відбувся розрив, розлучення, мене кинув чи зрадив хтось, а запитай себе, чи ти не зраджуєш себе в чомусь, своє я, чи ти робиш те, що ти любиш. І дуже часто, коли задаєш питання людині, що відбулося після того, як сталося розлучення, то виявляється, що людина почала більше слухати себе, більше досліджувати, пізнавати себе. А що я, хто я, що я хочу взагалі, хто я без дітей, без партнера, що я хочу. Вибудовувати свою внутрішню опору на себе, на своє я і бачити, що я хочу, що я дійсно хочу, яке моє покликання, що мені цікаво, що приносить мені енергію і любов. І, відповідно, ця ситуація сталася, щоб я нарешті повернулася до себе, щоб я зробила те, що моє, повернулася на свій шлях, на свою місію, обрала себе, жила по своєму серцю, тому сталася ця ситуація. І ось так, якщо помічати, що відбувається після якихось змін, які нам казались трагедією в той момент, і це нормально проживати там ці емоції, які підіймаються в той момент, але далі йти і бачити, що відбувається далі, до чого це призводить. То якщо через певний час подивитися, проаналізувати, подивитися на своє життя, як там красиво все розгортається, як квітка розквітає, так розгортається в нашому житті, ми бачимо, як якісь події, до чого вони привели. І якщо б забрати якусь частину з цього всього, якийсь пазл, то, можливо, б я до цього б не прийшла, або б прийшла дуже довгими шляхами, або через дуже складні обставини і таке інше. І як красиво все розгортається, коли дивишся назад, що кожна подія вела мене до цієї точки, де я знаходжусь зараз. Якщо зараз мені не зрозуміло, куди це мене приведе, то через певний час ви це побачите і зрозумієте. І побачите цю красу життя, цю мудрість життя і мудрість вашої душі, яка вас веде. Тому що насправді ті обставини, які складаються, це ви створюєте ці обставини. Ви створюєте для себе, для того, щоб вибрати себе, йти по шляху покликання, вибудувати внутрішню опору і згадати, хто ти. Згадати, хто ти є, що ти створюєш тут все. І що ти хочеш створити. І що тут важливо реалізація свого власного істинного я, свого потенціалу. І до цього тебе все підводить, все веде тебе саме до цього. Ось такі думки. Пишіть коментарі чи запитання, я зроблю додаткові відео у відповідь на ваші запитання, бо мені важлива така взаємодія, комунікація. В цій комунікації різності ми розширюємо своє світобачення. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, давайте свої пропозиції щодо нових відео і до зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд.